Всім добра! Поки на вулиці в нас похолодання та деякі регіони і снігом заміло, у нас дещо пролітає сніжинки, то хочу тут прибрати безлад і все доробити. Доробити все для цих скульптурок у сад. Це в мене запчастини від японського ліхтарю. Це я заливала у форму, так як форми в мене такої не було. Це я робила з картону. І ось таке воно трошки коряве. Але я зашкурю, красити не хочу. Хочу, щоб воно було кольору такого, як каміння природного. Потім воно там мохом хай покривається. То зроблю тільки покрию якимось ну, ґрунтом, ґрунтовкою. Зараз дороблю ногу. Це я теж форми нема, то робила на кастрюлі. Кастрюлю вверх дном ставила <laughs> і так ліпила потрохи тут арматура. То зараз хочу, щоб був такий узор. Доліплю. Купив мені чоловік есенку Церезит. Я її мішаю з клеєм ПВА та водою розбавляю. Така суміш виходить доволі стійка, нічого. І мені подобається з нею працювати. Ну, пісок я не додаю, бо тут узор. І важко буде. Трохи зараз позашкурюю, дороблю. Ось чим займаюсь ці дні. Це буде в мене отак. Ну, потім я покажу і криша. Дах з верхівкою. Верхівку це я взяла у відділі кованих елементів. Кришу теж я робила з картонної коробки, з картону робила форму <laughs> таку орігамі і заливала ось туди кришу цю. І ось такі скульптурки буду доробляти. Чинець такий ось теж рядом з ліхтарем. Не хотіла його робити великим, у мене там маленький кусманчик, то велика скульптура там не підійде.
І це я ось на пляшку пластикову робила. Але це матеріал дуже легкий. Це я знайшла на польському сайті. Ліпка називається. Там паперові серветки, і цемент, клей ПВА та оцет. Ну, я гадаю, теж покрию ґрунтовкою, то воно повинно витримати. Але трошки воно ось так <laughs> виліпилося в мене, бо хотілося деталізації форм маленького, то побоялася я, що з цементної основи на піску таке, мабуть, не вийде в мене, бо форми нема, це так. Намазувала, наліпляла, одна частина засохне, підсохне, потім ще там підліплю. Ну, мені здається, воно витривало. Отак водичкою я подержала, потримала, нічого, витримало. Ось <laughs> зараз теж буду доробляти для саду щось своє. І сову таку смішну теж дороблю. Ось мої хендмейди. Такі, я потім покажу в саду, що воно, як воно буде. Бо не хочеться купувати, хочеться щось своє нагородити. Так, ну, буду закінчувати, бо тут такий безлад. Усе в клею і цементі. Ось ще хочу показати, в чому причина. Частково, що не виживають у нас рослини. Знову. Ось я отримала від бережняків рододендрон. Ну, горшик, бачите, це 3. Але коли я достала і обтрусила землю, це все, ну, вони його перекантували в С3, мабуть, у прошлому році. Ось, це чистий торф, легкий, він нічого не важить. І коли ви посадите його у звичайний ґрунт, якщо ви зараз посадите його у свій звичайний ґрунт, ви коли будете полювати, воно, вода протече, бо він сухий, його треба, зараз буду розмачувати це коріння. І бачите, в чому, ну, причина, що воно навіть горщик не заплело. Оце все торф.
Ну, так от відправляють. Ну, добре, коли ви можете купити рослину на місці, перевірити коріння, її стан, заплатити і піти з душею, як би то у спокої. А я зараз буду мішати свою землю і буду пересаджувати оцей більший горшок. Бо якщо я його впіхну у свою землю, воно здохне. <laughs> Воно, на жаль, здохне. І так в мене, поки я цей спосіб не зробила, ці всі покупні, вони в мене через рік дохли. Ось як от стоять, стоять, там бах, нема. Все, пожовтів і все. Тобто це мочало. Зараз намішаю і я ж кажу, ось горшик, ось що я витягнула, воно все обсипалось. Ну, це не діло. Так що буду відкачувати. Це я теж отримала бережнюків. Падуб фастігіата. Але там практично кореня нема. Ну, тобто, ну, щось в мене не дуже з ним пощастило. Я то гадаю, що в мене таки це не це падуб. Можливо, варігатний. Це я поставила його, щоб зрівняти для порівняння. Зараз молодилки почали набувати кольорів. А це хочу показати. Це я восені отримувала від зеленого едему адрапагон. Ось. Це за 170 гривень. Я його тримала у горщику, боялась висадити. Восені і витягнула Ось це, бачите, це знову торф, розсада у торфі. І ось це коштує 169 гривень. Ну, продавався у горшику П9. Я гадала, буде щось побільше. Ну, таке і буває, ось такі ціни. Нічого, будемо відкачувати. Ось така зірчата магнолія. Але це не той сорт, що потрібен був тут мені. Тобто пересорт. Повинна була бути чи Galaxy, чи Betty. Я купувала Galaxy і Betty. Одна в мене не вижила, а інша ось <laughs> тут повинна була заквітнути. Ну, така краса у мене квітне. Ось в мене вже і примулки квітнуть. Починають, бо це ще тільки початок, тому тієї краси нема. Така чудовенька. Пересаджувала, мені мало одного кущика. І нарешті Baltic Blue я побачу. Ось. Ще хочу наголосити, що відео, яке я знімаю по посадковому матеріалу, це не тому, що я рекламую там якийсь свій посадковий, чи хочу на когось наврочити. Я отримую різні рослини. Є гарні, дуже гарні, є ось такі. Тому віднесіться це яка? Це сіянець. До цього не так, що я хочу на когось там наїхати. Філософськи. Виріжу кусок з сиреною. Кому воно потрібна, ця інформація, для когось вона буде цікаво. А для кого не потрібно, то не потрібно. Ось ще чимерник у розквіті. Зараз бересклети усі набобились. І потрібно буде різати, бо ця маса як попре, буду різати. Тут махрушки ще не квітнуть.
І ось чимерник стає цей із такого кольору. Такі таці. Гарний. Ось я вже примостила свій японський ліхтарик. Вже я не можу його набридло виводити. Чим більше над ним працюєш, тим, здається, він недосконалим. Тому нехай буде вже таким, який є. Інший буде гарніше. Колись. Колись ще один зроблю. Тут в мене теж не прибрано. Цю плитку я роблю сама, але моя помилка, що викладалась оця на старому цементі, який вже полежав, то він, ну, цього робити не можна. Він розсипався. Тому потрібно переробляти. Тут, ну, немає той краси, яка повинна бути. Але я не приймаю участь у конкурсі на кращий садочок. <laughs> Тому який в мене є садочок, такий в мене є. Зі всіма моїми недоліками і недопрацьовками. Ось, якось так. Цього зайчиня я робила з гіпсу. Гіпс змішувала з клеєм ПВА. Та потрохи наляпувала, наляпувала, а то, що мені не подобалось, я наждачкою стирала. Ось. То я його пофарбувала, бо гіпс він на вулиці під дощем би не вистояв. Ліхтарик фарбувати не хочу, хочу, щоб він обріс мхом та був таким потім природний, більш природний. Ось такі мої скульптурки. Тут кажуть, що бур'яна ось в мене не прибрано. Купа бур'яну. Гортензії ще не видно. І багато чого ще теж не видно. Потрохи все починає прокидатися.